Вітаю, малята! Дітки, сьогодні я зустріла ляльку Наталочку. Вона була дуже сумна, тому що вона малювала і забруднила свою улюблену сукню. Допоможімо їй стати чистою та охайною. Діти, що мама робить, якщо ви забруднили річ? Мама пере ту річ. Допоможемо ляльці випрати її сукню? Так, допоможемо. Будемо прати сукню ляльки. Що для цього нам потрібно? Вода, мило і ванночка. Будемо прати водою та милом. Візьмемо ванночку і налємо води. Далі я намилюю сукню милом. Мило піниться і утворюються бульбашки. Тепер потрібно потерти сукню, щоб вона стала чистою. Діти, сукня була брудною, а зараз стала чистою. А як ми зробили сукню чистою? Випрали. Тепер потрібно посушити нашу сукню. Сукню повісимо, а вітерець її посушить. Дітки, сукня була мокрою, а стала якою? Так, сухою. Одягнемо ляльку у чисту сукню. Діти, якого кольору сукня у ляльки? Рожева. Дуже гарна сукня у ляльки Наталочки. Молодці, дітки, допомогли ляльці Наталочці знову стати охайною у чистому випраному одязі.